Нині кожен може буквально створити в інтернеті свою цифрову копію. Наразі не йдеться про клонування, ні про вічне життя, однак інформаційна діяльність прямо впливає на те, що відбувається у реальному світі. Світова мережа пам'ятає все, тож не дивно, що сучасна історія білих плям де-факто немає. Але інформації дуже багато. Її можна знайти в соціальних мережах та на новинних сайтах. Ви можете навіть подивитись відео, яке фільмують солдати безпосередньо на полі бою. І хоча частина інформації лишається засекреченою з міркувань безпеки, пересічному громадянину все ж доступно чимало способів слідкувати за ходом бойових дій. Відео з фронту цікавить не лише військових аналітиків, а й широку аудиторію, адже, як завжди, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Однак в епоху перенасичення інформацією просто показати кадри з місця подій вже замало. Навіть про війну потрібно розповідати так, щоб це було цікаво. Моє прізвище Руденко. І це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. М сто дев'ять – це американська самохідна гаубиця, яка перебуває на озброєнні армії С Ш А та деяких інших країн світу. Вперше М сто дев'ять використовувалася в реальних бойових умовах ще за часів В'єтнамської війни. Згодом модернізовані її версії застосовувалися майже в усіх військових конфліктах, де брали участь Сполучені Штати Америки. З моменту початку Великої війни в Україні гаубиці М сто дев'ять у рамках міжнародної допомоги потрапили і до нас. На каналі «Захисники Незалежності» з'явилося відео, присвячене роботі САУ М сто дев'ять А шість «Паладін» в складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади. І, як завжди, все залежить не стільки від техніки, скільки від людей і їх настроїв. А настрій ілюструє фраза «Подобається, як воно бахкає, горить і палає». Це круто, коли ворог горить. Це слова одного з артилеристів. І якісь додаткові коментарі тут просто зайві. Дивимося відео.
Заступаємо на чергування і поступає команда до бою. Біжимо всі до машини. Е, Навідник займає своє місце, заряджаючий своє, той, хто подносить снаряди, своє. І починаємо роботу, чекаємо е, координати і працюємо. Хвилини три і перший постріл пролунає.
сто сьомий на заряді М чотири А два.
п'ятсот сімдесят два.
п'ятсот сімдесят два.
нуль три сорок.
нуль три сорок.
Приготуватись до бою. Плюс готові.
В армії псевдо або позивний ніколи не дають просто так. І боєць на прізвисько Електрик першого батальйону бригади Національної гвардії України «Рубіж» свій позивний отримав тому, що за цивільним фахом він інженер-енергетик. Бойовий досвід Електрик отримав ще у дві тисячі чотирнадцятому році в зоні АТО. Опісля працював в галузі критичної інфраструктури і, як каже сам, міг отримати бронювання на роботі. Але у дві тисячі двадцять другому році без вагань знову взяв до рук зброю. Бо якщо ворога не зупинити, то ні електрики, ні енергетики, ні життя в Україні не буде. Бригада ен ге у «Рубіж». Непересічна історія бійця з позивним «Електрик».
У мене там броня, каска, рюкзаки, ну, коротше, все, що залишилося у мене з п'ятнадцяти років, я це все нагрузив, я знаю, що треба з собою брати, вже от я це все приїхав на своїй машині. Все, я приїхав на війнушку. А мені дають дерев'яну винтовку. І металеву каску дали. Я пішов, знайшов бушлат армійський, совєтський, і ходив по полігону в Вінниці, доказував, що це мені все від дідушки осталося. Винтовку я свою ну, погрався з нею, це я її зібрав, ще будучи служивши в Вінниці. Я тоді там був, грубо говоря, вохровцем, і ми охороняли там один з об'єктів у Вінниці. Був час і натхнення, я цю дерев'яну винтовку в дерев'яному ложе перезув. І мене разом з нею перевели, і я її за собою тягаю. Деколи беру на позиції, деколи не беру. Коли возьму, нема що з нею робити. Коли не возьму, як не оптику тут треба, то треба в когось стрільнути. Біжать дядьки, я і по них пару раз пульнув, вони різко лягли в траву. Більше не вставали. Ну, я всім розказую, що я їх вбив.
Засідка на російських бійців в Курській області. Кадри від воїнів Сил спеціальних операцій Збройних сил України. На ютуб-каналі ес ес о України було опубліковано відео, зняте в Курській області ер еф. І цей відеоматеріал доволі рідкісна можливість побачити, так би мовити, зсередини, як працюють українські спецпризначенці на території противника. Насправді це типова операція, засідка. І задачу було виконано успішно. Одного російського солдата було знищено, двох поранено. Причому ці втрати визнав і сам противник, що стало відомо з перехоплених радіоперемов.
Вас зрозумів. Готуємось. Прийом.
Витягуємося по одному вправо.
У війнах минулого на полі бою панував танк. Бойова машина, яка поєднує маневреність, броню та потужну гармату. Але часи помінялися, і в нинішніх умовах на полі бою вже де-факто панує маленький дрон. Але відправляти танки на звалище чи в музей зарано. За відповідної тактики застосування танк є грізною і, що більш важливо, ефективною зброєю. Власне, цю специфічну тактику і демонструє тридцять шоста бригада морської піхоти. Назва відео, яке я вам пропоную подивитися – «Броня». Але насправді це сюжет не про броню, а так би мовити, про гармату. Застосування танків з закритих позицій в якості самохідних артустановок вже давно не є якимось ноу-хау. Але журналісти не часто мають змогу показати, як саме працюють танкісти, виконуючи таку задачу. І ось тридцять шоста бригада морської піхоти цей пробіл в інфополі закриває.
двадцять п'ятий, польотний вісімнадцять. Ас вогонь. Приход. Диви.
Вот. На тих самих. Це снаряди.
Руський мир вбиває. Такий напис можна знайти на стінах будинків на вулиці Миру в місті Часів Яр. Але геть не факт, що от зараз, коли ви дивитесь цю передачу, ці будинки вже не перетворилися на руїни. Реальність є такою, застосовуючи усі можливі види озброєння, росіяни продовжують штурмувати місто та буквально стирати його з лиця землі. Артилерія, міни, ракети, дрони камікадзе та керовані авіабомби. Все це призводить до того, що цілі квартали перетворюються на руїни. При цьому в самому місті ще лишаються цивільні. двадцять четверта бригада на своїй офіційній ютуб-сторінці опублікувала відеоекскурсію зруйнованим містом. І маю зазначити, ви не побачите в цьому фільмі крові та відірваних кінцівок, але все одно це доволі важке кіно. Багатоквартирні будинки та покинуті оселі, будинок культури, центральна частина Часового Яру та місцевий цегляний завод. Все це не голлівудський фільм «Катастрофа», це наша з вами реальність. Це діяльність Російської Федерації, єдиним захистом від якої є Сили оборони України.
Біля нас пройшла літня жінка. Щось в руках несе, якісь е- електродроти десь вирвані. Кудись вона прямує, звідкись і кудись йде.
Просто двір багатоповерхів. Прилетів КАБ, руйновано дощенту все. Шини посічені, стіни.
Так, війна – це дуже складна історія. Війна важка, і вона виснажує. І тим більш важливим і цінним є зберігати в собі щось добре, щось прекрасне. Елементом цього прекрасного є творчість, музика, література, кіно. І, так би мовити, окопне мистецтво часто вирізняється неймовірною чесністю та нестандартним підходом. І відео, яке зараз буде продемонстровано, точно підніме ваш настрій і дасть надію на краще. І багато розповідати тут не треба. Все просто. двадцять шоста окрема артилерійська бригада. Артилерія – це мистецтво. Драма і трагедія, красиві історії кохання і взаємопідтримки, гіркота втрати і смак перемоги. Це геть не повний асортимент відчуттів, якими нині живе сучасна людина. І це геть не повний перелік відчуттів, якими живе українська армія. Бо армія – це в першу чергу люди. Сили оборони України – це величезна структура, що об'єднує сотні формувань і підрозділів. І, відповідно, в інтернеті є сотні офіційних сторінок, через які військо розповідає про своє життя та про наших героїв.
Як ви можете побачити, цей контент справді вартий уваги. Тому, як завжди, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, поширюйте це відео та підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на офіційні канали Сил оборони України. І найголовніше, підтримуйте армію. Бо вона – це єдина сила, яка стоїть між вашою домівкою і так званим руським міром. До зустрічі наступного тижня.